Вітання шановним слухачам Stefanyk-TV. У студії працює Ілона Неполяк. Сьогодні говоримо про фотовиставку військовослужбовця, відзначення Міжнародного дня лісів в колі журналістів Івано-Франківська і мистецьку імпрезу на честь дев'яносто четвертої річниці української письменниці Ліни Костенко. Детальніше про це і не тільки дивіться у нашому сюжеті. В Івано-Франківську триває фотовиставка «Мій Маріуполь і світ довкола» захисника України Мирослава Кобилянського. На її відкритті побували Тетяна Сарай та Анна Пащенко. Детальніше у сюжеті.
Мій Маріуполь та світ довкола. Під такою назвою відкрилася фотовиставка військовослужбовця Збройних сил України Мирослава Кобилянського в Івано-Франківську. На виставці представлені тридцять фотографій відносно мирного Маріуполя. У ньому автор світлин проживав упродовж семи років під час проходження військової служби. Наразі Мирослав Кобилянський перебуває на фронті. Знімки зроблені методом аерофотозйомки. Євген Тузов, громадський активіст, розповів про значення виставки.
Дуже багато людей, вони чули про Маріуполь, але е, не розуміють, що там сталося. Ну, насправді це по-перше. По- по-друге, місто Івано-Франківськ прийняло до, до себе дуже багато переселенців. І, е, звичайно, мені, ну, я сам переселенець, і мені дуже було приємно, якщо б ми мали змогу трішки но, е, людей об'єднати.
Спочатку виставку презентували в Коломиї, звідки родом і сам Мирослав. Сьогодні ж її можна переглянути в Івано-Франківському центрі сучасного мистецтва. Оксана Савчук, народна депутатка України, каже, що ми всі повинні цінувати те, що ми маємо.
Ми маємо свої домівки, ми маємо свої рідні стежки, ми маємо свої місця наші улюблені, і сьогодні ми можемо до них прийти. Єдине, що дуже сумно, ми втрачаємо людей, які не з нами.
Вона додає, що в час війни всі мають боротися, а не тільки Збройні сили України.
Коли багато людей абстрагуються від війни і думають, що це не до них справа, що хтось за них має щось зробити, то на прикладі Маріуполя, щоб вони зрозуміли, що насправді про кожного.
Усі світлини, представлені на виставці, увійшли до фотокниги Мирослава Кобилянського «Мій Маріуполь та світ довкола». Виставка триватиме до другого квітня. Директорка департаменту культури Загурська Надія вважає, що цю виставку повинні бачити всі.
Дуже багато маріупольців зараз мешкають у місті Івано-Франківську, і вони знайшли прихисток, але ви розумієте, всюди добре, вдома найкраще. І віримо в те, що от цей Маріуполь сьогодні представлений у цій виставці як Маріуполь до війни. На екрані, на телебаченні ми проєктуємо те, що зробили з нашою, з Маріуполем, містом Марії.
Окрім виставки, івано-франківці мали нагоду безкоштовно переглянути фільм «двадцять днів у Маріуполі», який нещодавно був нагороджений кінопремією «Оскар».
Кожному серці відлунає цей дім моїх мрій, Маріуполь.
Спеціально для Stefanyk-TV Тетяна Сарай та Анна Пащенко.
Мистецька імпреза на честь дев'яносто четвертої річниці української письменниці Ліни Костенко відбулася на факультеті філології. Що показували та яка мета події, про це в сюжеті Оксани Себастян і Євгенії Костурнової.
Немає часу на поразку. В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника на факультеті філології відбулася мистецька імпреза. Подія присвячена дев'яносто четвертій річниці української письменниці Ліни Костенко. Зі сцени звучали постанови з її творів, декламування віршів у образах персонажів, лунали пісні на вірші поетеси. А головною частиною став уривок із твору «Маруся Чурай».
Ми ж розлучились, матінко свята, чи я тебе примушую кохати, коли своїм коханням знапастивсь заради грошей і багатських нив?
Серед героїв і ті, що у військовій формі – воїни, які захищають Україну. Організаторка дійства, заступниця декана факультету філології Ірина Стецька, каже, що такі події об'єднують і сконцентровують студентство для боротьби за свою гідність.
Ми були об'єднані словом Ліни Василівни, так само, як і Україна зараз об'єднано б'ється проти свого ворога. Тому подібні заходи, а оскільки на нашому дійстві пролунали численні поезії, присвячені мілітарній тематиці, що особливо актуально у наш час, такі заходи об'єднують і сконцентровують студентство, в тому числі студентство, навколо боротьби. Боротьби за свою гідність, за свою незалежність, за право називатися людиною.
Персонажів із творів письменниці грали студенти-учасники театрального гуртка факультету філології. Серед них студентка-магістрантка Оксана Бойко, яка неодноразово показувала акторські здібності аудиторії університету. Яку роль вона виконувала цього разу та які отримала враження, розповідає далі.
Я зіграла Марусю Чурай. Це була легендарна е, історична постать, яку у своєму історичному романі у віршах описала Ліна Костенко. Ця подія об'єднала не тільки студентів, мені здається, що цілий факультет, бо у залі було дуже-дуже багато викладачів, які впродовж тижня підготовки до цього заходу усяко нас підтримували, питали часто, коли оцей захід, хто грає. Ми до кінця не розказували, хто саме буде грати Марусю Чурай, а так як в нас її було взагалі дві у сценці, тому це була така невеличка інтрига.
Це вже не перша мистецька імпреза на факультеті філології. Нещодавно, до двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка, філологи провели захід «Як світло далекої зорі». Учасники арт-філології обіцяють і надалі демонструвати свої таланти. Спеціально для Stefanyk-TV Євгенія Косторнова та Оксана Себастьян.
До Міжнародного дня лісів студенти та викладачі кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника разом з івано-франківськими медійниками висадили молоді деревця в Івано-Франківському лісовому господарстві. Детальніше про захід дивіться у сюжеті Тетяни Фученко, Тетяни Сарай та Софії Шміляк.
Ліси – легені нашої планети. двадцять першого березня відзначили Всесвітній день лісів. З цієї нагоди івано-франківські медійники разом зі студентами-журналістами висадили дерева на виробничій дільниці Івано-Франківського лісового селекційно-насіннєвого центру. Захід відбувся за ініціативи Івано-Франківського центру журналістської солідарності Національної спілки журналістів України та за сприяння Дністровського лісництва. Лісничий Дністровського лісництва Микола Озарків провів екскурсію в спеціалізованому лісорозсаднику, розповів про діяльність центру та зауважив, що ліси мають велике значення в екосистемі.
В лісі проживає дуже багато видів різноманітних комах, тварин. Є оселища різних видів рослин, як червонокнижних, так і широко поширених.
Також додав, що молодь треба залучати до популяризації професії лісівника.
Без професіоналів ліс відтворити, зберегти, правильно доглянути, ну, неможливо. Тому повинні бути висококваліфіковані працівники для для цієї роботи.
Про важливість зберігати ліси, особливо у час війни, говорить і Соломія Хороп, доцентка кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Велика екологічна катастрофа. І тому сьогодні говорити про ліс як про частину екосистеми — це дуже важливо. Це просто буквально наше майбутнє.
Саме тут, у лісовому центрі, розташована алея пам'яті журналістів Прикарпаття. Щороку івано-франківські журналісти висаджують тут нові дерева і кущі, вшановуючи пам'ять медійників, що відійшли у вічність. Координаторка Івано-Франківського центру журналістської солідарності Вікторія Плахта розповідає, що медійників-лісівників об'єднує давня дружба і партнерство.
Понад п'ятнадцять років тому саме тут, в селекційно-насіннєвому господарстві, і завдяки йому закладено алею пам'яті журналістів Прикарпаття. Дуже добре, щоб саме бачили студенти оцю нашу співпрацю, взаємодію і як ми дбаємо разом із лісівниками і про майбутнє лісу, і про пам'ять наших колег.
На алеї пам'яті загиблим журналістам учасники заходу вшанували пам'ять загиблих медійників хвилиною мовчання.
Спеціально для Stefanyk-TV Тетяна Фученко, Тетяна Сарай та Софія Шміляк.
Весняний біоекологічний хакатон відбувся двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня у стінах Прикарпатського університету. Навчальні екскурсії, лекції, воркшопи та квести – все це організували за ініціативи кафедри біології та екології. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів Тетяни Фученко та Христини Мартинюк.
Вперед до витоків. Під таким гаслом у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся весняний біоекологічний хакатон. Екскурсії, лекторії та квести – усе це впродовж двох днів мали змогу відвідати учасники заходу. Мирослава Маленька, завідувачка кафедри біології та екології, розповідає, що такі хакатони орієнтовані на учнівську молодь з хорошою природничою підготовкою.
Ці хакатони зазвичай мають сезонний характер, тобто є весняний, зимовий, осінній, і щоразу вони проводяться з різними партнерами, а також під різною, ну, якоюсь ключовою тематикою, зі своїм гаслом. Ну, для того, щоб кожен раз було цікаво, щоб навіть для тих учасників, які до нас приходять знову і знову, щоб вони кожен раз отримували для себе щось нове.
Цього разу участь у заході взяли п'ятдесят вісім старшокласників з Івано-Франківська та області. У перший день хакатону учасники відвідали Карпатський національний природний парк у місті Яремче. Наступний день весняний хакатон працював у форматі лекторію та квесту. Для початку учасники прослухали лекцію «Чотири стихії і його величність життя. Від міфології до науки». А після цього вправлялись у завданнях, присвячених різним стихіям – воді, землі, вогню та повітрю. Надія Капець, тренерка квесту «Стихія повітря», викладачка кафедри біології та екології, розповідає, що проведення таких заходів є вже гарною традицією Прикарпатського університету.
Сьогодні я працюю одним з тренерів на біоекологічному хакатоні, який вже став традиційним в нашому університеті. Ми проводимо його вже а, декілька років поспіль і з певною періодичністю, тому це вже, скажімо, гарна традиція, коли кафедра біології і екології на базі університету збирає активну молоду, активних, активну молодь, учнів шкіл, а також наших студентів задіюємо і таким чином намагаємося піднімати водночас якісь важливі екологічні питання.
Кожен квест мав свою програму, короткі завдання, виконання яких поглиблювало знання з певної стихії. Квести, розміщені на різних локаціях, команди відвідували почергово. За виконання завдань команди отримували певну кількість балів. Своїми враженнями від участі в хакатоні ділиться старшокласниця Яна з Івано-Франківського ліцею імені Івана Пулюя.
Класний хакатон, дуже класна сама ініціатива.
Навчає роботі в команді. Це прям суперське прям вміння, особливо в наш час. Ось. І дуже класні якісь такі інтерактивні завдання були, ніколи не було нудно, завжди було цікаво, і викладачі просто супер.
Підсумками змагань переможцями хакатону стала збірна команда старшокласників з різних ліцеїв міста та області «Життя». Їм вручили сертифікат на відвідування професійної квест-кімнати. Інші ж учасники за свої старання теж отримали винагороду – поїздку до парку історії Землі. Христина Мартинюк, Тетяна Фученко спеціально для Stefanyk-TV.
двадцять п'ятого березня минуло двадцять п'ять років з дня смерті провідника Народного руху України, політв'язня, дисидента В'ячеслава Чорновола. Чи змінився хід історії нашої держави після його смерті, яка, ймовірно, була запланованим вбивством? Погляд молоді на цю проблему слухайте в розмові Христини Мартинюк з головою Івано-Франківського міського осередку «Молодого руху», студентом журналістики Святославом Макогоном.
Вітання глядачам Stefanyk-TV. У студії працює Христина Мартинюк. Сьогодні ми поспілкуємося зі Святославом Макогоном про видатного українського політика, дисидента, громадського діяча, публіциста, літературного критика, народного депутата України першого-третього скликання та чималу кількість регалій можна озвучити, коли ми будемо говорити про В'ячеслава Чорновола. Отже, отже, Святослав, чому погляди В'ячеслава Максимовича стали культовими та навіть в певній мірі ідеологічними? І чи можна вважати це, скажімо, якимось парадоксом?
Дивись, я думаю, що погляди В'ячеслава Максимовича стали геніальними, тому що він випереджував свій час, перш за все. Тобто, коли ще всі люди жили в цій комуні, скажімо так, він уже жив у відновленій незалежності, тобто в незалежній Україні, ось, і він всім своїм серцем, ділами це показував. Власне, навіть був такий випадок, коли він у Львові, коли приїхав, то розказував львів'янам про Україну. І це, здавалося би, захід, захід України, але всі дивувалися. А бува, чи В'ячеслав не провокатор, тобто він так сміливо говорить, що уже завтра можна жити в незалежній Україні. Ось. І навіть, будемо так говорити, присоромив він львів'ян. Їм також було за це соромно, що вони ось так ще невпевнено говорять за свою волю. А от він так, скажімо, підштовхував в той час.
Як ти вважаєш, молода українська держава, яка тільки отримала статус своєї незалежності, вона потребувала очільника, який буде підіймати країну на ноги? Чи все ж буде виховувати, як виховують наразі дітей, тобто з малку нових, з новим якимось менталітетом?
Дивись, ми в дев'яносто першому році отримали акт відновленої незалежності, але це був перший документ, за який українці ми проголосували вдало. Другий е, це документ, це вже бюлетень на президентських виборах дев'яносто першого року. Звичайно, я ж не буду казати, що я в останній інстанції є правий. Це моя суб'єктивна думка, проте я вважаю, що в дев'яносто першому році ми здійснили неправильний вибір, обравши Леоніда Кравчука. Оскільки ми заперечили цим кроком свій попередній крок, акт відновлення незалежності. Тобто це мала бути людина, яка державник, яка з плоті і крові до кісток відчуває цю державу і, власне, ну, має якісь дійсно побудження, має дійсно якісь ідеї. Ось, як В'ячеслав Максимович. А щодо Кравчука, ну так, це колишній був а, парт, парткомівець на той час, колишніх не буває, і ситуація в тому, що він не міг нічого змінити. Уявіть, як він щось міг змінити, коли в районних адміністраціях, селищних, тобто всі, всі твої колишні, скажімо, друзі, так, ти ж не будеш їх зраджувати. От. І він не міг робити жодних реформ, бо він сам не був реформаторською людиною. Він був людиною тієї системи. От. І тому я вважаю, що В'ячеслав Чорновіл мусив би все змінити. Але як би це було, ми вже ніколи не дізнаємося, тому що історія не терпить слова «якби».
Тобто все ж змінити, а не відновити те, що фактично...
Так, змінити треба було повністю перезасновувати, переформатовувати, тобто тому що ми, я зроблю маленьку вставку, країни Балтії, Литва, Литва, Естонія, вони в короткий проміжок часу все ж таки прийняли важливі закони. Вони заборонили комуністичну символіку, комуністичну партію, комуністичні зібрання і тому подібні речі. Тобто вони себе убезпечили від цього московського іга, і воно в них не паразитувало. Тобто, і, мабуть, тому вони є захищеними сьогодні, тому що не паразитували ці впливи. Вони перезаснували все наново, вони не боялися зруйнувати те, що збудовано, і йти далі. Тобто переступити через це минуле і, ну, прокласти такий місточок до майбутнього, скажімо так.
Як ти уявляєш Україну, якби двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року В'ячеслава Максимовича Чорновола не вбили?
двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року я вважаю, що е, Україна була б дійсно е, інакшою, адже навіть якщо б він не зайняв е, президентське крісло, ну, багато хто говорить, що двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року він балотувався так в президенти, хоча це не точно, тому що він не не балотувався, рух взагалі не міг визначитися з єдиним кандидатом, демократом. Так. Там ще й відбувся дев'яносто восьмого року, рік тому, розкол. Тому було важко говорити про президентські вибори, але я думаю, що Україна однозначно була б інакше, тому що ця людина, вона, власне, не давала підбиратися отим метастазам до нашої держави. Вона це своїм розумом, тілом, душею відкидала. От, оці зародження цих ракових пухлин. Ось. А ліквідувавши його, ну вони ж якраз і зробили те, що заразився цілий організм державний. Тобто вже не було якихось таких е, опорів.
Тобто ми можемо говорити, що, скажімо, хід історії змінився в момент загибелі В'ячеслава Максимовича, і безпосередньо саме державотворення, воно набагато тяжіше стало після його загибелі. Я тобі дякую за розмову, Святославе. А я нагадаю, що ми говорили з головою Івано-Франківського осередку Молодого народного руху України. З вами була Христина Мартинюк. До зустрічі.
На цьому все. З вами була Ілона Непеляк. До нових зустрічей. Віримо в Зе Се У і в перемогу.